Діти, а подивіться на цю картину. Кого ви бачите? Так, це наші українські козаки. Вони тільки повернулися з походу і розпалили вогнище. І щось вони готують. Цікаво. А що ж вони готують? Що це за страва така у них? Мабуть, дуже смачно. А ви, малята, як ви думаєте, що готують козаки для себе? Ви хочете дізнатися? А я вам допоможу. Вони кладуть у великий казан різні овочі. А ось які овочі ми зараз з вами дізнаємось. Я вам буду загадувати загадки, і ви зразу здогадаєтесь, яку страву готують козаки. Готові, малята? І так, починаємо. Перша загадка така. Ріс на грядці молодець. Хап за чуба та й кінець. Бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Здогадались, що це? Яка? Який овоч? Так, це буряк. Та наступна загадка. Хто хустиночку свою влітку покриває, а по двадцять хустин на голові тримає? Який овоч? Капуста. Під землею народилась і для борщика згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Діти, який овоч сховався за цією загадкою? Правильно, це картопля. Наступний овоч, слухайте уважно. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози пролите. Ой, який овоч цікавий. Що це, малята? Цибуля, вірно. Сидить панна у світлиці, молода червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Ой, який смачний, мабуть, овоч. Це морква, вірно, малята? Наступний овоч.
Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Господині варять з ним борщі. Росте в городі на кущі. Здогадались, діти? Це овоч помідор. Без помідора ця страва ну ніяк не може вийти. І наступна загадка. Є сусідонька в морквиці, худорлява, блидолиця. Добре знають борщ і юшка, що сусідку звуть як Петрушка. Ой, молодці, дітки. Ну що, ви вже, мабуть, здогадались, яку страву готу... готують козаки. Так, а ну слухаймо уважно. Морква і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля шусть у горщик. Ну й смачний зварили борщик. Ой, молодці, дітки. Ось ми з вами і дізналися, що козаки готують собі на вечерю. Борщ – це українська національна страва, яка завжди є на столі кожній українській сім'ї. Отак, малята, ми з вами дізналися, як можна готувати борщ. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!